Чуєте, малята, яка гарна музика лунає? Це наша українська мелодія «Гопачок». Адже ми з вами, українці, живемо в країні, що має назву Україна. У нас, українців, багато чудових звичаїв та традицій. Чи хотіли б ви дізнатися дещо про них? Діти, кого ви бачите на цій картинці? Правильно, це хлопчик та дівчинка. Вони одягнені в українське вбрання. Яке вбрання одягнули дітки? Вірно, українське вбрання. Подивіться, які українські костюми красиві, яскраві. У такому вбранні можна піти на будь-яке народне свято. І хлопчик, і дівчинка взуті в червоні чобітки. На дітках білі сорочечки, прикрашені вишивкою, вишиваними візерунками. Такі українські сорочки називають вишиванками. Як називаються українські сорочки? Вишиванки, молодці. Погляньте, які широкі штанці у хлопчика. Це українські шаровари. Хлопчик підперезав свої шаровари широким поясом, а на голові в нього хутряна овеча шапочка. Пояс та шапка теж деталі українського чоловічого костюма. На голівці в дівчинки пишний віночок із квітів, ще й із різнобарвними стрічками. Одягнута маленька україночка у спідничку та фартушок. Розкажіть, яка дівчинка в українському вбранні? Так, вірно, дівчинка гарна, красива. А зараз, діти, спробуйте відгадати загадки про український костюм. Ну і гарна сорочина у Іванка. Сорочка українська. Що це, діти? Вишиванка, молодці. Наступна загадка. Йде українка у стрімкий таночок, а на голівці в дівчинки що, діти? Вірно, віночок. Дуже гарний. Пошила брату сестренька Тамара штани козацькі справжні шаровари. Молодці! Все вірно відгадали. А зараз, діти, пограємо ще в одну гру. Вам потрібно вибрати правильну відповідь із запропонованих варіантів. Який предмет є в українському костюмі хлопчика? Брюки чи шаровари? Пригадайте. Так, це шаровари. Яке національне вбрання надягають і хлопчики, і дівчатка? Вишиванку чи кофту?
Звичайно, вишиванка, вірно. Чим прикрашають дівчатка-україночки голівку: капелюшком чи віночком? Віночком, молодці. А який головний убір традиційно носять хлоп'ята козачата? Шапку чи панамку? Шапку, вірно. Молодці, діти! Ви дуже гарно впоралися з завданням. Про яке вбрання ми сьогодні з вами говорили? Про українське вбрання, молодці. Сподіваюсь, дітки, що ви виростете справжніми українцями, добрими, розумними і сміливими. До наступної зустрічі з вами. До побачення!